Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми з'ясуємо таке питання. Чому в Україні не потрібні райдержадміністрації і районні ради? Бо ця система, яка є зараз у вигляді цих органів, оцих структур, це все залишки з минулого, тобто з радянських часів. І на сьогоднішній час в Україні залишається оця стара модель, радянська модель управління. І відповідно, при такій моделі управління не буде розвитку в Україні. Ні на державному рівні, ні на місцевому рівні. Бо залишаються оці структури, і українська влада, яка була, яка сьогоднішня, вона погоджується з цим. Але при цьому вони розповідають про зміни, про реформи, про європейський шлях. Але цього не буде, поки залишаються в Україні районні ради і райдержадміністрації. На сьогоднішній час в Україні налічується тисяча чотириста шістдесят дев'ять територіальних громад. При цьому існує сто тридцять шість районів. І відповідно, якщо існують райони, існують райради, а також райдержадміністрації. А для чого нам ці районні посередники? Бо вони являються посередником між урядом і між територіальною громадою. Тобто це прослойка, які забирають час, забирають, гроші забирають і можливості забирають. Вони все забирають. Тобто ця структура у вигляді районного поділу, вона повністю забирає всі, всі ресурси. І немає взагалі, і не буде розвитку, дійсного розвитку, який має бути в Україні. І сьогодні ми розберемося, чому райдержадміністрації і райради – це зайві посередники і чому їх треба ліквідувати. Просто ліквідувати, позбутися раз та назавжди. Але давайте розберемо, що ж таке райдержадміністрації і що таке райради. Райдержадміністрації – це орган виконавчої влади, які представляють державу на районному рівні. Їхнє завдання – контролювати, перевіряти і в ідеалі допомагати. Райради – це органи місцевого самоврядування на рівні району, які мали працювати для жителів району. Але в реальності ці структури дублюють повноваження місцевих рад. Мова йде про сільських, селищних та міських рад, які, власне, мають безпосередньо опікуватися жителями громади. Бо громада обирала для себе голів громад і, відповідно, місцевих депутатів. І оці голови громад і місцеві депутати представляють територіальну громаду. Для цього у них є все. Є повноваження.
І необхідно їх виконувати і співпрацювати з урядом напряму, без оцих посередників. Ось тоді можна вже казати про розвиток, про реформи, про майбутнє. Але цього не можна зараз казати, бо існує оця радянська стара прослойка, яка є в Україні. І ось проблеми системи – це бюрократія і корупція. Райдержадміністрації та райради створюють величезну бюрократичну машину. Щоб отримати навіть елементарний дозвіл чи фінансування, громадам доводиться пройти через складні процедури. Часом місяці очікувань і бюрократичних перепон. І все це коштує платникам податків мільйони гривень, які могли б піти на реальний розвиток. І ось можете уявити, скільки вже коштів було витрачено на утримання оцих структур, оцієї радянської прослойки у вигляді райрад і у вигляді райдержадміністрації. Скільки б можна було вирішити питань і скільки б можна було допомогти людям. А все це уйшло на їхні зарплати, на їхнє обслуговування, на їхні ті будівлі, там, де вони сидять, на комунальні послуги, на ремонти і на все інше. До того ж система оця, про яку ми кажемо, вона продовжує корупційні ризики, бо там ще є корупційні моменти в оцих структурах, в оцих органах. Чим більше рівнів, тим більше спокуса зловживати владою. Може, хтось скаже, що там немає корупції. Ні, там є корупція. Є корупція. Бо є оці структури, зайві структури. Окрім того, що на них витрачаються кошти, там ще й корупційні діла, корупційні схеми, договорняки. І це все пагубно впливає на державу. І ось яскравий приклад. Школа в селі Нове, це Житомирська область. Місцева громада бачить, школа у жахливому стані. Діти мерзнуть у класах, а ремонту немає вже десять років. І міська рада приймає рішення: ремонтуємо цю школу. Але далі починається бюрократичний лабіринт. Треба отримати дозвіл у райдержадміністрації. Потім затвердити проєкт у райраді. Потім чекати на фінансування.
Місяці йдуть. Діти ще сидять у цих холодних класах, а школа руйнується далі. Ось, оце такий простий, але життєвий приклад. І ось виникає питання, а потрібні вони ці райдержадміністрації і районні ради, якщо б громада могла б сама вирішити питання ремонту школи? І чому ж територіальні громади – це майбутнє? В Україні сьогодні тисяча чотириста шістдесят дев'ять територіальних громад. Вони мають власні бюджети, вони вла-, мають власних керівників і вони мають власні повноваження. До речі, цих повноважень двісті п'ятдесят штук. І ці повноваження мають виконуватися. І окремі повноваження – це повноваження від уряду, де територіальні громади співпрацюють з урядом без цих посередників. Вони ремонтують дороги територіальні громади, відкривають дитячі садки, будують амбулаторії і роблять дуже багато інших речей згідно своїх повноважень, бо там є і фінанси. Ось і все. І не треба нічого видумувати, не треба звертатися до цих посередників, райрад і райдержадміністрацій. Всі питання вирішуються на місцях або через уряд України. Якщо дати громадам більше свободи і ресурсів, ми отримаємо потужний локальний розвиток без зайвої бюрократії. Ось тоді можна вже казати про розвиток, коли будуть ліквідовані оці зайві структури. Який же висновок можна зробити і заклик до дій? Час говорити правду, про яку ми кажемо. Райдержадміністрації і райради в нинішньому вигляді – це зайві посередники, які гальмують розвиток. Це дуже велике гальмо. Справжня влада повинна бути у громадах. А це влада, яка найближче всього до людей знаходиться, бо люди її обирають. Ліквідуємо зайву бюрократію, дамо більше повноважень і ресурсів тим, хто дійсно працює для людей. Громади – це майбутнє України. І треба робити все, щоб громади розвивалися. А для цього треба повністю міняти адміністративно-територіальний устрій і повністю прибирати райради, райдержадміністрації, тобто ліквідувати їх, щоб їх не було. І тоді можна вже планувати розвиток держави і розвиток громад. Тільки так. Якщо вони залишаються, то розмови про розвиток, про майбутнє – це тільки розмови. Цього не буде, бо стара модель, радянська модель зараз існує в Україні у вигляді цих посередників. Тому всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. І до нових зустрічей!